Шановні батьки, бабусі та дідусі, мрієте, щоб ваша дитина виросла розумною та щасливою, але не маєте для цього відповідного досвіду і часу. Веселий Дракоша рекомендує вам десятки крутезних ігрових розвиваючих боксів для малюків від 9 місяців до 6 років від нашого партнера Little People. Досвідчені психологи та педагоги раннього розвитку підготували для вас багато різних тем відповідно до вікової категорії та інтересів вашої дитини. Тварини, динозаври, що буває за вікном, Я та моє тіло та багато-багато іншого. Кожна тема включає від 17 до 22 завдань, які ви отримаєте онлайн. Це зображення, відео, музичні твори та спеціально підібрані мультфільми. Для максимальної зручності радимо додатково замовити готовий бокс. Він містить все необхідне для занять: роздруковані матеріали, заготовки для творчості, фарби, клей, пензлі, папір, багато різних інструментів залежно від обраної теми. За допомогою ігрових боксів від Little People ваша дитина не тільки гарно проведе час, а й добре розів'є дрібну моторику, уяву та інтелект. Замовляйте розвиваючі бокси на сайті littlepeople.com.ua або за посиланням під цим відео.